Доброго дня, друзі! Всім гарного дощового осіннього дня, гарного настрою. Дощ іде, а ми працюємо. У нас спринтерчик п'ятсот шістнадцятий дві тисячі сімнадцятого року. Ціна даного автомобіля двадцять чотири тисячі дев'ятсот. В дуже хорошому стані. У нас іде фургон на вісім європалет. Машинка у нас іде ізотермічка. Ось. На зимових вже колесах. Є камера, датчики тримання в полосі, великий магнітофон. На автоматі на три місця. Стан автомобіля технічно просто як новий. Всі шість коліс зимових. Гідробортик нас піднімає тону. Ось така будочка у нас. Розміри будочки: ширина два двадцять п'ять, висота два двадцять, довжина чотири п'ятдесят п'ять. Великий гідроборт на всю висоту, ширину в задньому прийомі. Можна сказати, гідроворота. По гідроборту питань нема ніяких, він працює, все відкриває, закриває, циліндри сухі. По рамі теж питань нема ніяких. Машинка заїхала до нас в прошлу п'ятницю. Ось. Двигунчик працює ідеально. Все ціле кругом. Все сухо і комфортно. Це в нас, нагадую, Спринтер п'ятсот шістнадцять, потужність сто двадцять кіловат, сто шістдесят три кінських сили. Кого цікавлять такі автомобілі, приїжджайте, звертайтесь, щось вам підберемо. Вибір є дуже великий. Автомобілі можемо продати за налічку по безготівковому розрахунку з П Д В. Лізинг, кредит. Що токо, як кажуть, що душа вам забажає. Всім гарного настрою, до зустрічі в AutoMarket Rivne.